Вітаю! Сьогодні хочу розповісти про Михайла Андрійовича Ємельянова, херсонського колекціонера-архівіста, бібліофіла і краєзнавця, людину, яку я знала особисто. Це непересічна людина, яка має, як дуже багато людей радянського часу, дві біографії, одну офіційну і одну неофіційну, причому неофіційна набагато цікавіша, ніж офіційна, і такого плану, що людина навіть сама не уявляла, що її неофіційна біографія може когось зацікавити. Я не думаю, що Михайло Андрійович не віддавав собі, скажімо так, у рахунку, що він робить у своєму житті і в чому полягають його інтереси, але він розумів, знаєте, якась така цензура, самоцензура радянського часу, вона підводила на другий план те, що людині було дійсно цікаво, те, чим людина бажала займатися насправді. І от якраз про цю неофіційну частину ми сьогодні поговоримо. Але спочатку трошки офіційних даних. Михайло Андрійович Ємельянов народився дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот двадцять третього року у селі Савіолове Староюр'ївського району Тамбовської області. Під час навчання в школі він зацікавився літературою. Книжок було небагато, і цінність книжки в очах молодого Михайла набула дуже значної висоти. Він полюбив книжку, полюбив книжку за зміст, полюбив книжку за формою, і фактично оця любов лягла в основу його бібліофільства, тобто захопленням колекціонування книжок. З початком Другої світової війни юнака призвали одразу зі школи до армії. Він е, воює в саперних військах протягом е, всієї війни, е, вступає до лав комуністичної партії, тобто на шлях такої, знаєте, традиційної біографії юнака із російської глибинки, яка, ну, скажімо так, не віщувала ніяких поворотів долі. Але не так сталося, як гадалося, не вийшло з нього такого активного пропагандиста, і після того, як він уже демобілізувався, як багато молодих людей того часу, не одразу після війни, а через досить значний час він опинився в Херсоні. Його військова біографія дозволила йому посісти досить таки е, непоганий статус у тоді, е, тодішньому Херсоні, і в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році він за рекомендацією Херсонського облвійськкомату е, уже був завідуючим кабінетом самоосвіти у гарнізонному будинку офіцерів радянської армії. Але Таке, знаєте, комуністичне життя, солдатське життя, офіцерське життя – це не те, що його цікавило. Його цікавило культурне життя, і він стає своїм не серед, скажімо так, партійних можновладців або серед вищих офіцерських чинів, він стає своїм у середовищі херсонських митців, херсонських колекціонерів, тобто людей, які, скажімо так, не дуже офіційно засвідчувалися в історії нашого міста. Він е, дружить з ними, і я думаю, що основою його дружби, основою його дуже таких значних зв'язків із клубами любителів книги по всій Україні, по всьому колишньому Радянському Союзі стало саме колекціонування е, книжок. І в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році Ємельянов навіть закінчує Харківський державний інститут культури і отримує спеціальність бібліотекаря, щоб ще краще, ще професійніше, скажімо так, володіти тією цариною, що становила предмет його інтересів. І після того, уже в шістдесятих роках Ємельянов є вже таким, знаєте, відомим бібліофілом. Він закуповує літературу, та, що його цікавить, обмінює літературу і спробує зробити перші виставки своєї літературної діяльності. Він був знайомий із відомими книжковими колекціонерами Бердичевським, Віленбаховим, Кагановим, Ласунським, Макаровим, Манукяном, Никифоровим, Поштовиком, і він дуже таке вів з ними активне листування щодо обміну саме книжками. Хочу сказати, що Ємельянов і Горностаєв – це, мабуть, єдині колекціонери нашого міста, які подарували свої колекції культурним установам Херсона. Це рідкісні випадки, тому що більшість колекціонерів Херсона, вони зберігали свої колекції, а потім після їхньої смерті ці колекції зникали. Так не сталося з колекцією Ємельянова. Він збирав дві колекції. Одна колекція Пушкіняна, ну, зрозуміло, що вона зараз має таку сумнівну вартість, а інша колекція присвячена Тарасу Шевченка, саме виданням його Кобзаря. І ось ця чудова колекція, яка включала дуже багато різноманітних предметів, не лише книжки, але екслібріси, графіку, скульптури, він все це передав до наших музеїв. Дуже цікаво те, що в шістдесятих роках Ємельянов стає одним із засновників Херсонського міського клубу любителів книги. Ну, зрозуміло, що в радянські часи купити, дістати Це було щодо книг, це було фактично одним і тим самим. Але коли в той же самий час хтось там діставав джинси, хтось там діставав шкіряні куртки або шуби, або там е, якісь коштовності, Михайло Ємельянов дістає книги. І разом із Бистровим, також відомим херсонським колекціонером і Баянджу, письменником, то е, займалися і протягом тридцяти трьох років Михайло Ємельянов керував е, саме Херсонським міським клубом любителів книги «Кобзар». Е, він на цьому, на цій посаді він не лише там займався якоюсь, знаєте, офіційною, формальною діяльністю, він довгий час підтримував письменників, е, поетів. І одним, мабуть, із його найбільших добрих справ це була підтримка нашого відомого художника Георгія Курнакова. Вони дружили дуже багато років до смерті Георгія, і він надавав йому усіляку підтримку. В тисяча дев'ятсот сімдесят другому році Михайло Ємельянов стає головою партійного архіву Херсонського обкому ка пе у. І основним його досягненням на цій роботі, ну, якщо ми візьмемо офіційну біографію, це є, власне, побудова того приміщення, в якому знаходився партархів. Зараз це основна будівля нашого Державного архіву Херсонської області. Це була будівля, збудована за новими канонами. Ну, всі архівісти знають, що архівні будівлі в кожному обласному центрі вони складалися з двох варіантів. Один варіант – це якась історична будівля, яка знаходилася в не найкращому стані, там знаходився історичний архів, і будівля нова, побудована в сімдесятих або вісімдесятих роках, як вже спеціалізована архівна будівля, і саме в цій будівлі планувалося зберігати документи Комуністичної партії. Оця будівля була побудована яка, якраз за директорства Михайла Ємельянова. Але я хотіла звернути увагу на такий цікавий момент, з яким я стикнулася, коли, власне, виявляла документи про Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Ну, ми знаємо, що в кінці вісімдесятих роках нарешті тема голоду потрапила у публічний простір, і про неї говорили відомі люди, зокрема поет Іван Драч, потім цю версію вже більш такому офіційному озвучили в партійних колах, і потім вже про неї почали писати історики. І коли я виявляла документи про Голодомор, мені потрапила до рук опис, потрапив до рук опис, який був укладений Михайлом Андрійовичем Ємельяновим. Так, директор теж архіву укладає описи. І, мабуть, це був перший опис, там, де був згаданий голод у назві справи. Це був удосконалений опис, наскільки я пам'ятаю, Генічеської районної партійної організації. І от саме Михайло Андрійович Ємельянов вніс слово «голод», що було тоді заборонено, що було, ну, скажімо, таким, що не згадувало, у назву цього опису. Причому я з ним зустрічалася багато разів, але, на жаль, ми так і не згадали цю тему. Я тепер дуже шкодую, яким чином він укладав цей опис і як, власне, він тоді, це був, звичайно, період функціонування партійного архіву, вніс цю назву у сам опис. Тому ми завдячуємо першій згадці про Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років саме Михайлу Андрійовичу Ємельянову. Я думаю, що це дорого коштує. Дякую.